Різних францій. Вони знайшли аналітику, як наша фракція визначається по голосуванню. Потім все склали і сказали, от вони впливають на фізиці. Взагалі, подумайте, нас 25 людей з нашої франції. Їх разом з тими, хто їм підголосовує, ну, 360-370. Якими 30 36 тисяч доларів можна змінити ці пропорції? Ми ведемо переговори. Щоб не допустили для України закони, не голосували. Це парламентські засоби, це політичні засоби, це ідеологічні консультації, але не в якому випадку, це не те, що вони намагаються довести без доказів. Тобто, ви стверджуєте, що ви не платили не робимо категорично, ніколи не за які представ. І навіть половина тих депутатів, які є в нашому аналітиці, хто як голосував, просто з ними персонально не незнайома, ніколи в житті з ними не зустрічалися. Ви розумієте, що от зараз у вас на очах ви бачите прямо в процес, як формуються самовні політичні ділянки, і саме головне, дивіться, нема жодного доказу. Немає жодного аргументу, але вже є велика е, ну така інформаційна кампанія на всю країну на весь світ, що от уже знайшли злочинця. Все як робив Янукович, і навіть туди в справу поклали висновок верніше ухвалу суду вирок суду Януковича. А кому це цікаво взагалі? Навіщо це робиться? А Добре, Саме тому я можу сказати, я вважаю, що наша команда дуже ретельно працює. З усіма фракціями, з усіма депутатами, доводячи, що ті закони, які вносяться урядом, президентам або відповідними депутатами, яких вони ну, зобов'язують це робити, вносяться законопроекти проти національних інтересів України, проти прав людей, які руйнують країну. Які Повністю по суті ідуть проти інтересів України. А які закони вимагають немає? Я скажу про це, коли буду зараз наступати, щоб зараз щось не втрачати можна, я тут скажу. І ми навколо того, щоб ці закони не пропустити. Такі, наприклад, я вам скажуть, що шумні були, як продаж сільськогосподарської землі, як легалізація наркотиків, як, наприклад, закон 14.005, де за маленькі борг у людей будуть конфісковувати єдине житло. Багато чого іншого, от ми шукаємо однодум.